Привіт, моя люба. Я дуже рада тебе бачити. Сьогодні у нас стартує другий тиждень практик. І цей тиждень давай присвятимо самопізнанню і трошки більше часу будемо приділяти турботі про себе. Наскільки тобі притаманно турбуватися про себе? Коли ти турбуєшся про себе або чуєш слово турбуватися про себе, що тобі спадає на думку? Ти себе просто годуєш? Чи, можливо, просто можеш полежати, подивитися якийсь серіальчик час від часу, коли ти просто вже виснажена, отак і язик збоку висить <laughs> після роботи, бо дуже важкий проект був або ще щось виснажливий. На роботі. Як жінка, я тебе розумію, що ти маєш таку ж слабкість, як і я, і тобі важливо піклуватися про всіх і вся, і ти легко знайдеш час на інше. Бо в жіночій природі дуже часто у нас може включатися ця домінуюча наша частина, турбуватися про когось. І нам не завжди легко турбуватися про себе. І я розумію, що зараз можуть понабігти різні коментатори розповідати. Це не всім жінкам притаманно. У кожної жінки ця роль може включатися в різні роки життя. Інколи це навіть трапляється у дівчат, коли вони малі. Інколи це приходить до жінок в певних етапах її зростання. Це нормально. Кожному свій час. Але мені здається, що турбуватися про себе потрібно кожній з нас. І не розпорошувати турботу лише на інших людей, виключаючи себе. Саме тому, будь ласка, повертайся до свого блокнотику, відкривай сторіночку і давай записувати наші роздуми. Перше питання – які мої сильні сторони? Якщо хочеш, можеш намалювати навіть фігуру дівчини або людини. І стрілочками понаписувати твої сильні сторони. Будь-які, які будуть спадати на думку. Навіть якщо це буде одна сторона на сьогодні, цього буде достатньо. Друге питання. Що в мені особливого? Що робить тебе унікальною? В чому твоя унікальність? В чому ти сяєш? Третє. Що тобі приносить радість? Від чого ти радієш і ти готова стрибати, <laughs> як маленька?
Запиши це все. Можливо, тобі складно відповісти. Можливо, тобі легше буде спитати своїх друзів або близьких, або пригадати, що вони кажуть про тебе. Але після цього, будь ласка, все ж таки спробуй написати свою думку також. Не лише зациклюватися на думках інших людей. Ти можеш прислухатися до думки інших людей, це непогано. Але в тебе має бути своя <laughs> думка про себе. Ти маєш на це право. Мати свою думку про себе і встановлювати кордони того, яка ти є. І що ти будеш проявляти. А давай перейдемо до іншого завдання. І я хочу, щоб ти впродовж цього тижня спостерігала за собою і відмічала, що тобі зараз найбільше потрібно. Можливо, потрібно тобі відпочити. Можливо, тобі потрібна підтримка, можливо, тобі потрібно залізти на ручки до когось з близьких людей, посидіти, щоб вони тебе обійняли, почухали тобі спинку <laughs> і сказали, яка ти класна. І твоя підтримка буде проявлятися в цьому. Подумай, якщо тобі це важливо, то до кого ти можеш прийти, залізти на ручки, і ця людина тобі дасть це без засудження і не буде тебе потім висміювати. Колись, починаючи свою кар'єру, я приходила до свого психотерапевта, і вона ділилася, що одна з клієнток приходила саме до неї, і вона, коли їй відчувала, що їй треба на ручки, вона могла їй сісти на ручки, бо в неї не було нікого, кому б вона могла прийти і попросити про такий досвід, що можна прийти, <laughs> розслабитися, поридати і погорювати. Якщо тобі це потрібно, зроби це. Це також важлива підтримка. Також подосліджуй свою мотивацію, що тебе мотивує, що тебе запалює, щоб твої очі сяяли. Або навіть якщо в тебе немає зараз енергії, щоб твої очі повністю сяяли, що може цей маленький вогник запалити в них. Запиши це. Яких би нових вражень тобі хотілося. Зафіксуй це також. А наступне питання, на яке я б хотіла, щоб ти також відповіла, це як ти реагуєш, коли тебе про щось просять?
Чи спроможна ти відмовити, коли тобі не подобається те, про що тебе просять? Я знаю, що багато людей, вони не можуть казати ні. В принципі, я колись також не всі могла відповісти ні. Бо, наприклад, коли тобі твій начальник говорить, що ти маєш щось зробити, і зробити це дуже швидко, навіть якщо тобі це незручно, мені здавалося, що начальнику не можна казати ні. І мені знадобилося трохи часу навчитися це говорити. Це нормально. Тому на цьому тижні подосліджуй себе, чи можеш ти казати ні. І в яких випадках тобі неможливо казати ні. І чи є в тебе час на себе? Я думаю, що в тебе точно є якийсь календар, або Google календар, або ти ведеш його в блокноті. Подивися, скільки часу в твоєму тижні є для тебе. Виключно для тебе. Де немає нікого іншого. Де ти можеш побути з собою. І коли ти побачиш цю інформацію, як тобі з нею? Коли ти побачиш, скільки там хвилин або годин, що ти відчуваєш? Зафіксуй це, будь ласка. Я б хотіла, щоб впродовж наступного тижня ти могла знайти для себе кілька хвилин для щастя. Я колись досліджувала тему вдачі, і я така, типу, Lucky Seven. От, хай це буде 7 хвилин. Таких 7 вдачливих хвилин для себе, де вони виключно для тебе. І це може бути гаряча ванна, або це може бути якась маска, яку ти там будеш робити для себе, як ти її будеш наносити, не знаю, карбокситерапію будеш <laughs> може робити. А сама це точно там займе в тебе більше ніж 7 хвилин, але перші два етапи точно складуться. Або, може, ти захочеш зробити масаж обличчя. Я точно знаю, що зараз дуже багато інформації на цю тему, тому якщо тобі цікаво, спробуй. Новий досвід, прикольно. Або це може бути 7 хвилин тиші, або прослуховування якоїсь музики, якоїсь музичної композиції. В принципі, на те, щоб відкрити YouTube, знайти якусь пісню, послухати її, закрити, це якраз 7 хвилин і буде. <laughs> Але знаєш, найголовніше, щоб ці 7 хвилин вони були усвідомленими і виключно для тебе. Ні для кого іншого. Тільки ти 7 хвилин робиш те, що тобі хочеться, все, що тобі заманеться. А як тобі з цим досвідом? Можна ставити таймер, і поки він не пролунає, це будуть виключно твої 7 хвилин. Наступна практика буде краще виконувати вранці. Така практика, вона тебе буде налаштовувати на весь день. На певний настрій. Що потрібно робити? Коли ти прокинешся, і ще до того, як ти зробиш перший ковток води, або спустиш свої ноги з ліжка, поклади руки на своє серце, дихай, відчуй, як воно тріпоче в твоїх грудях. Відчуй своє тіло, свої м'язи. Відчуй, як повільно, вільно повітря входить в твої легені, виходить. І задай собі питання, що я можу зробити для себе сьогодні, щоб себе підтримати? Що я можу зробити для свого настрою? Чим я можу себе порадувати або побалувати? Неважливо, що ти можеш для себе зробити для того, щоб себе підтримати. Зафіксуй цю відповідь. Після того, як будеш готова, можеш відкривати очі, вставати і зафіксуй цю відповідь в своєму щоденнику, щоб ти її не забула. Наскільки тобі легко знайти відповідь на це питання? Скільки хвилин у тебе йде на це? 3 хвилин або 3? Наскільки тобі легко відчувати себе, наскільки ти в контакті з собою? Якщо тобі буде важко щось почути до того, що хоче твоє тіло, що хоче твоя душа, тоді просто скажи собі, що я заслуговую на любов. Я варта любові. Це може бути якась твоя особиста афірмація, але головний посил такий. Ти можеш замінити ці слова тими, які резонують з тобою. Але найголовніше, що в тебе має залишитися, це розуміння того, що ти варта того, щоб тебе любили. Ти цінна вже тому, що ти є.
І на цьому тижні я сподіваюся, на сьомому дні ти зрозумієш, наскільки важливо приймати себе, розуміти себе, що тобі притаманно. І зараз ти йдеш цим шляхом пізнання себе, розкриття якихось таких дрібних аспектів твоєї особистості. І мені хочеться, щоб в тебе залишилося відчуття і розуміння того, що турбота про себе – це не розкіш. Це базова потреба кожної людини. І коли в тебе з'явиться ця навичка, ти зможеш ділитися цим знанням з іншими, з твоїми дітьми, якщо вони в тебе є, або з майбутніми дітьми, або з племінниками і племінницями, неважливо, хто це буде. І, як зазвичай, в описі під цим відео ти знайдеш файл, де знову будуть прописані ці питання, які ти можеш виписати у свій блокнот, або ти можеш просто роздрукувати PDF-файл і записувати свої відповіді там. Ти варта любові, ти варта всього найкращого. Я тебе обіймаю, бережи себе. До наступного тижня.